Чому ми боїмося вибору? Це дуже глибоке і важливе питання. Чому ми боїмося вибору? Воно лежить десь на перетині психології, філософії і нашого щоденного досвіду. Давайте розберемося це крок за кроком із повагою до того, що вибір – це не просто обрати каву чи чай, а щось набагато глибше. Вибір – це свобода, але свобода лякає, бо разом із нею приходить відповідальність, втрата й невідоме. У цьому відео ми розберемось, чому найпростіший жест сказати так або ні може бути одним із найстрашніших у нашому житті. Чому ми несемо відповідальність не лише за зроблені вчинки, але й за ті, що не зробили. Підпишись, щоб разом відкривати філософію життя та знаходити відповіді на складні питання. Твоя підтримка надихає на нові відео. Постав на паузу та підпишись. Свобода і відповідальність завжди йдуть разом. Багато хто думає, що свобода – це коли можна робити все, що хочеш. Але насправді справжня свобода – це завжди вибір. І саме через це вона така важка. Уяви, ти вільний обрати будь-яку дорогу. Але якщо ти обираєш, ти несеш відповідальність за наслідки. Якщо вийде добре, це твоя заслуга. Якщо помилка, теж твоя. Стоїки казали, що ми не контролюємо світ, але вільні в тому, як на нього реагуємо. Кант наголошував, бути вільним означає жити за правилами, які сам собі дав, і не просто йти за бажанням. Сартр казав, ми приречені на свободу. Ми завжди обираємо навіть тоді, коли думаємо, що нічого не вирішуємо. Чому це важливо? Бо свобода – це не лише шанс жити як хочеш, це ще й тягар, це знання, моє життя в моїх руках. І виходить так, чим більше свободи, тим більше відповідальності. А уникати відповідальності – це те саме, що відмовлятися від власної свободи. Ми часто думаємо, що вибір – це лише про великі рішення, кар'єру, стосунки, переїзд, але насправді ми вибираємо щохвилини. Мовчати чи говорити, залишитися чи піти, діяти чи відкласти, і в цих маленьких виборах формується наше життя. Але чому вибір такий страшний? Чому свобода, яка мала б дати силу, часто паралізує?
По-перше, відповідальність. Обираючи, ми беремо наслідки на себе. Якщо помилився, винен я, а не доля чи інше. І це лякає. По-друге, вибір завжди означає втрату. Сказавши так одному шляху, ми говоримо ні сотням інших. І десь усередині ми сумуємо за тим життям, яке могло би бути. По-третє, надлишок варіантів. У сучасному світі ми маємо занадто багато можливостей і тому чекаємо на ідеальний варіант. Але його не існує, і замість дії ми зависаємо у безкінечному відкладанні. По-четверте, страх невідомого. Кожен вибір – це крок у темряву. Ми не знаємо, що буде далі, а мозок завжди тягне нас у безпечне і знайоме місце. І вибір як дзеркало. Він оголошує справжні бажання і ставить перед питанням, а чого я насправді хочу? Іноді саме ця справа і ця правда страшніша за будь-які ризики. Тож чому ми боїмося вибору? Тому що він справжній, він змінює нас, змушує відповідати, відпускати, ризикувати і дивитися самому собі в очі. Але пам'ятай, не вибрати – це теж вибір, і кожна мить – це шанс обрати себе. Приймати, що ідеального вибору не існує. Є просто шлях, яким ти йдеш і вчишся. Дозволити собі помилятися – це не кінець, а досвід. Інколи нам в житті зустрічаються люди значно мудріші свого віку. Це означає, що вони мають великий досвід. Фокусуватися не на тому, що ти втрачаєш, а на тому, що ти отримуєш. Пам'ятати, не вибрати теж вибір, і він має наслідки. Справжня свобода – це не відсутність страху, а здатність діяти, незважаючи на будь-що. Можливо, ми боїмося вибору не тому, що він страшний, а тому, що він справжній. І ось три основні сфери, в яких важливо зробити правильний вибір у житті. Вибір у роботі. Тут найбільший страх помилитися в сфері чи зміною діяльності. Порада стоїків: не завжди обирай, що принесе найбільше вигоди, а обирай те, на що ти можеш впливати і що відповідає твоїм цінностям. Запитай тебе, що для мене важливіше – стабільність чи розвиток, гроші чи сенс, комфорт чи виклик. Простий крок. Якщо не можеш змінити роботу одразу, спробуй маленький вибір. Курси, волонтерство, новий проект. Це дає свободу рухатися, не руйнуючи все, а постарайся поєднати.
Другий – це вибір у стосунках. Тут часто бояться сказати так або ні. Сартр казав, навіть мовчання – це вибір. Якщо ти залишаєшся в токсичних стосунках, ти обираєш їх продовження. Питання для себе. Цей вибір наближає мене до себе чи навпаки віддаляє? Простий крок. Чесно поговорити, проговорити свої потреби. Якщо партнер не готовий чути, це теж є знак. Третій вибір, у чому важливо не помилитися, це вибір у кризі. В кризу вибір здається найбільш страшним, бо дуже сили мало. Але саме тоді він найбільш важливий. Камю говорив про абсурд. Життя не дає готових сенсів, ми їх створюємо. У кризі варто питати не чому це зі мною, а що я можу зробити зараз у цій ситуації. Простий крок – обирати маленьке, але реальне. Вставати, говорити з людьми, рухатися вперед, навіть мінімально. Це вже акт свободи. Вибір – це не про правильно чи неправильно. Це про те, чи твій вибір робить тебе ближчим до того, що ти хочеш, до твого бажання. Ти не можеш уникнути вибору. Не вибирати – це теж вибір. І, власне, завдяки вибору одні живуть, ідуть до своєї мети і досягають поставлених цілей. А хтось поставив життя на паузу, сидить і чекає кращого моменту. Тобто життя в руках кожного із нас. Вибір за тобою. Діяти, робити вибір чи просто чекати.